І так, пропаганда, на яку я більше не поведусь. 2 Частина. Щоб бути жіночною, треба бути м'якою, а не качати себе. Жіночність — це вміти бути сильною. Це сила, яка дозволяє бути вразливою, коли хочеться саме тобі, сила, яка не боїться ніжності. Правильне харчування — це нудно, дорого і для помішаних. Ні, це для тих, хто хоче не просто функціонувати, а жити це життя. Ти маєш їсти, як усі, щоб не виділятися. А я вибираю бути свідомою. Моє тіло — це ресурс для життя, а не поле для експериментів зі смаками. Неможливо правильно харчуватися, коли багато справ. А я кажу, неможливо досягати своїх цілей, коли твоє тіло тебе гальмує. Отже, я більше не ведусь, бо я не живу за чужим сценарієм. Я живу у своєму тілі, і я за нього.